Всім доброго вечора. Ми з вами сьогодні подивимось Таїланд, трошечки згадаємо того, що було, бо новенька посилка, вона ще десь їде в дорозі. А я тут з нетерпінням її чекаю. Вчора відмічала свій день народження, тому відео не вийшло, перепрошую дуже. Хоча хотілося дуже зняти просто. Просто, знаєте, час так швидко плине. Так, 17,2 розмір. Це перстень з гранату, 35 доларів, 1350 гривень. Його бронювали, але по якихось незрозумілих причинах він залишився. Це без родія, просто біле срібло. По центру тут красивий такий рожевенький турмалінчик і крапелькою гранати. Дуже-дуже красиве. Воно таке трохи височеньке, і я б, в принципі, залишила б його собі. <laughs> Але в мене такого типу каблучки є, я їх дуже люблю, от таку форму. І гранати — це дуже круто, як мені здається. Далі хрестик, він такого насиченого, прям рожевого насиченого в лимонній позолоті з фіанітами. Це рожеві топази та фіаніти, фасетні огранці, 2100 гривень вартість. В принципі, такого середнього розміру. Плюс, що у тайців з'явились такі камінці рожеві, просто раніше я їх не бачила в виробах. 3,7, 4,5. 3,7 без вушка, 4,5 з вушком, але сюди бажано таку ж саму лимонну цепочку, але можна, може, наприклад, якесь намисто цікаве, на шпінельки, може б, цікаво виглядало. Так, дивлюся, що в мою шпінель не проходить через застібку, але я покажу на прикладі з топазами. Також цікаво, так ніжно, незвично. Тут топази коротенькі, 850 гривень на сріблі. Ось такого плану. Зі срібними кульками. І воно виглядає як рідне. Ну, мені особисто подобається, незважаючи на те, що це позолота в поєднанні зі сріблом. І відносно топазів, дівчатка, хто хотів просто ниточку, в мене є блакитні ось такі 35 см кубики за 700 гривень, просто не набрані. Просто це ви собі самостійно набираєте. У набраному варіанті вони близько 1200 гривень коштують.
Але дивіться ще тут, що тут довжина коротка. Тобто вам щось самостійно прийдеться сюди додавати, але вони красиві такі. Міліметри по 4. Можна або собі намисто зробити, або одразу якесь кольє, тобто одразу посередині щось поставити. Така. Ну, дуже красивий просто колір. Вони такі ніжні, вони і не надто яскраві, і не бліді. На мій смак це якраз ідеально. Останні. Але є перлинки. Приблизно така сама довжина 35. Дрібні перлинки 550 гривень. Я взяла саме дрібні того, що вони рідкісні. Вони, ну, як ви знаєте, в нас немає там намист таких тоненьких з перлинок, тому я саме такий варіант чогось придумала. Бо звичайного розміру перлини в нас бувають 550 гривень. Далі ніжні сережечки в позолоті, просто фіаніти, також Таїланд. Бачите, вони білі, але крапана тут в чорному родіюванні, тому вони виглядають такими темненькими. На гвіздочках, але я ще покладу силіконові заглушечки. 650 гривень, невеличкі, 3,5, блискучі. Хризоліти 17,3 можна комплектом, можна окремо, 17,3 розмір, 2250 гривень. Але тут досить красивий. Ой, давайте ще подивимось браслетик. Забула, що ще є браслет. У браслеті довжина тільки 18,5, іншого немає. Ось такий замочок, 2900 гривень вартість браслету. 6 на 4 <clears throat> розмір камінців. <clears throat> Як бачите, в сережках крупніші, 1,5 см висота. І в браслеті, бачите, така класна гранка, от навіть в порівнянні з набором видно, що вони сильно такі блискучі. Англійська застібочка. Ну, тут можна окремо, але краще набором. 2250 гривень, якщо набором. Помаранчевий опал, ось така підвісочка невеличка, 950 гривень вартість на ланцюжку у білому роді з кубічним цирконієм. Каблучка є маленького розміру, 16, 16,3 до цієї підвісочки. 16,5.
Ось така, як біле золото виглядає. 1050 гривень вартість каблучки. 5 мм опал, помаранчевий з зеленим вогником всередині. Сережки хризоліти, ось такі невеличкі, з фіанітами і зеленими аметистами по центру. 1050 гривень в позолоті, в лимонній. 1,5 см, маленькі-маленькі такі, але вони дуже красиво виглядають на вушку, просто на мочку вуха красиво лягають. Краще, я думаю, на крупненьке вухо. І бачите, тут трохи занижений штифт. Тобто на низький прокол, мені здається, що не дуже буде. Це більше до високого проколу. 800 гривень, хрестик султаніт, маленький ось такий. 1400 гривень сережки з хризолітами і двома цитринами на гвіздочках так само. Маленькі і ніжні, 3,2 мм довжина. Далі 17,3 в позолоті хромдіопсиди. 2000 гривень, 52 долари. Тут сережки невеличкі. І ще підвісочка, ну і каблучка. Троєчка. 6 на 4 крапельки в позолоті. Але тут якби ще ланцюжок, щоб вже не думати, куди його поставити. Але, на жаль, в комплекті не йде. Сережки з лимонними цитринами та фіанітами 4 см, 1450 гривень вартість. Дуже такі ніжні. Ось такий замочок тут напівавтомат. Ну, він зручний, він виглядає, мені здається, не так. Але на вушку зручно в ньому. 1000 гривень, 26 доларів. Хрестик. Срібло в радіюванні, але тут просто фіаніти. 3,8 на 3.
Дуже блискучий. Вушко скритне. Скритне чи просто закрите? 17,3, 17,5. Ось такий біріл з хризолітами, 1700 гривень, 44 долари. Такий типу квадратик або коротенький прямокутник, мені здається, що кути трохи нерівні. Тут і шинка зручна, він без покриття, просто срібло. Покриття тут немає. Далі браслет довжина 18 см. У радіюванні просто фіаніти 850 гривень. Але він досить такий нарядний. Для тих, хто любить ніжні прикраси маленькі. Виглядає як з білого золота. Далі сережки ось такі з агатами такими цікавими. 1650 гривень. Довгенькі, дуже-дуже красиві. Агати напівпрозорі такі трохи. Далі каблучка у 18 розмірі 1550 гривень 41 долар, але тут не вистачає одного маленького родолітика. Але багато зате хризолітів крупних у радіюванні. Далі комплект у 19 розмірі. Сережки і каблучка з міксом натуральних камінців. 4650 гривень. Сережка і каблучка. Тут хризоліти, топази, аметисти і <clears throat> жовто-гарячі цитрини. Є просто мікс ось такі сережки. Самотні 1550 гривень. Вартість. У радіюванні. Красиво виглядають, занижений штифт. Далі сережки з маленькими опалами. Вони такі бліді, але іризація в них є. 1250 гривень, вони класні опали та фіаніти. Що тут їх багатенько, по 3 мм вони. До білого кольору вони більше йдуть.
У розмірі 18,5 родоліти та турмаліни. 18,5 розмір. Прям така величенька. 1400 гривень вартість. Крупненька прям. І ще ось такі цікаві сережечки. Тут опали маленькі, рубіни красиві, ось такі. 1800 гривень. Ну, ці трохи дорожчі. Вони дуже-дуже маленькі. От, 2 сантиметри навіть немає, 19 міліметрів, 4 міліметри, 5 міліметрів камінці, ну і маленькі ось ці рубіни по 3 міліметри. Сережки з топазами та іолітами в лимонній позолоті 1300 гривень, 33 долари. Ось такі. Це таким чином можна ставити заглушечки замість оцих зажимів. Так, ще буквально у нас 2-3 прикраси. Ось такі сережки довгі з родолітами та аквамаринами 1500 гривень, 40 доларів. Дуже-дуже красиві. Тут дуже занижений штифт, вони прям будуть на все вушко сідати. Довжина сережки 5 см. І по великим прикрасам сьогодні трошки. 19 розмір, 3800 гривень, каблучка з цитріном. І 4000 гривень <laughs> дві сережки. Зрозуміло, що дві сережки, ви зрозуміли, що зі мною сьогодні. От, але каблучка в чорному радіоні, просто щось захотілося разом показати, нема зараз, а може є, треба переглянути, що, здається, один крупний аметист лишався ще. Дуже класні ось ці сережки, але вони й важкенькі, тут грамів 20 у них вага, з родолітами. Давайте я цитрин зніму вже. Вони прям такі кайфові-кайфові. 22 мм аметист і разом 6 см. Вони дуже крупні, якщо любите такі масивні прикраси. Ну, це не на кожен день, це на вечір, на свято, до сукні, на день народження. Хоча я вчора <laughs> сережки у мене були просто біжутерія. Було тільки кольє, каблучки. А сережки мені такого настрою не було на сережки.
Або можна вдягти просто сережки і більше нічого. Так також дуже красиво. Таке в нас сьогодні відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, <laughs> напишіть ваш коментар. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.